Настрій супер.
Ми приїхали з дуже гарним бойовим настроєм. Перемогти треба.
С вами женская сборная как бы девушки.
Ми гумористи з міста Мукачева. Команда «Безумная молодежь».
Знаєте, на Закарпатті спочатку було рівне, а потім були вершини, тобто гори. І ми приїхали сюди у Рівне покоряти рівненські вершини.
Стоп!
Що ти говориш? То, що ти сказав, то й говориш.
Все. Все, вирубай.
Тож Рівне поступово готується до Ліги сміху, вітають команди, відбувається все надзвичайно активно. Хтось танцює, хтось співає, хтось грає в чувачі, чекаючи на свій вихід на сцену. А дехто сміється, а дехто пускає скупу чоловічу сльозу. Загалом все відбувається надзвичайно активно і позитивно. І я думаю, що сьогодні ви у цьому переконаєтесь, коли побачите команди на сцені. А тим часом ми покажемо вам, як відбувалася підготовка до участі у Лізі сміху.
Ми з Черкас. Ми виступаємо кругом, де платять.
Це їм потрібно для підтримання сил та енергії.
Командам доводиться настільки важко, що буквально із них знімають сьому шкуру.
Ліга сміху Рівне.
В Рівне завітали хлопці із Закарпаття. Вони настільки жорсткі, настільки смішні, що звукачу доводиться працювати за отаким ноутбуком. Подивіться.
Думаю, Кременчук буде класний, Кам'янець-Подільський, звісно, Рівне.
Друзі, насолоджуйтесь життям.
Я шаную те, що в Рівному є Ліга сміху і стільки приїхало команд, це клас, це супер.
Було дуже багато гарних команд, дійсно таких класних, з якісними виступами. Я деякі навіть собі вже придивився.
Черепаху і сумку, які можна носити.
Кременчук дуже гарна команда, яка запам'яталася, тому що там лише одні дівчатка.
Все дуже класно, позитивно, згадав себе молодим. Трошки впевненості командам, але думаю, що завтра буде набагато все яскравіше, бо будуть глядачі, які, як то кажуть, будуть сміятися, хавати жарти. Все буде добре.
Маса вражень, такого ще в Україні ніколи не було. Посмієтеся на Лізі сміху і одразу 14 квітня дивіться серіал «Останній москаль».
Ліга сміху, захід, місто Рівне, всі до залу.
Самая любимая, самая любимая.